Це саме оригінальний салатик на рік дракона, дуже смачне поєднання продуктів. А ви подивіться, як гарно, це справжня прикраса новорічного столу. Для його приготування відварюємо куряче філе грамів двісті-триста, нарізаємо маленькими шматочками. Викладаємо у миску, беремо штучок п'ять-шість чорносливу і також нарізаємо. Чорнослив попередньо замочуємо у гарячій воді. З'єднуємо чорнослив з куркою, беремо три відварених вкруту яйця і тремо на крупну терку. На дрібну морквяну терку натираємо сто грамів твердого сиру. Викладаємо майонез і перемішуємо, попередньо можна посолити та поперчити салат. На святкову тарілку викладаємо салат у формі змійки. При цьому двома чайними ложечками його підгортуємо та вирівнюємо. Акуратно рівняємо по всій довжині салату. Також за допомогою ложечок робимо невеличкі вушка і трошки так витягуємо мордочку. Далі беремо три штучки ківі, нарізаємо їх напівкільцями. Чорні консервовані оливки розрізаємо навпіл. По всій довжині салатику робимо ножем надріз та вставляємо туди акуратно оливки, нарізані навпіл. Придаємо форму ось такого дракончика. Далі по обох боках викладаємо ківі, акуратно притискаючи його, і так по всій довжині. І вже виходить у нас більш схоже на дракончика. Продовжуємо оздоблювати ківі голову та вушка дракончика. Далі беремо оливку, нарізаємо на два кільця, одну маленьку помідорку чері, ріжемо на чотири частинки. Це в нас буде язичок. Для очей прикладаємо трошки майонеза, потім кільця оливок і далі язичок із чері. Носика оздоблюємо також кільцями оливок. А на голівці ще вставляємо шматочки зеленої цибулі. Ось таким чином. Крильцями драконам у нас будуть служити листочки салату зеленого. Для того, щоб листочки салату трималися добре, робимо надрізи з обох сторін, а потім вставляємо. Ну що, схоже на дракона? Бажаю на новорічні свята усім гарного настрою!